І всім привіт! І ви на каналі Катя Янчук. І сьогодні у нас буде розпаковка бумажних сюрпризів. І сьогодні в нас є новиночка, вона називається Crumbl Cookie. Ось такі тут пакетики. Мені дуже подобається. Давайте вже зразу почнемо. Ну, всі інші вам колекції знайомі. Давайте почнемо вибирати. Давайте візьмемо саме перший сюди. Це вставляємо. Тепер візьмемо колекції морозиво. Давайте візьмемо ось цей. Також відставляємо. З колекції палива давайте візьмемо ось перший, тим самий гарний. Ой, сюди. Потім колекція тварини. Давайте візьмемо цей фіолетовий. І колекція пазл. Беремо два, всі інші відео будемо брати тепер по одному, бо вже мало лишається. Давайте візьмемо ось цих два. Оранжевий і синій. Поставимо. Так. Все, вставляємо. І сьогодні у нас шість пакетиків на розпаковочку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Давайте почнемо розпаковку з, з... Ой-ой-ой-ой-ой. З колекції. Вже закінчили, закінчили, закінчили. Давайте з колекції тварини. Відкриваємо. О, вау, яка мила! Це у нас номер п'ять. Ось така от у нас коровка рожева. Попалася. Давайте відклеїмо. І сюди наклеїмо. Кстати, вибачте за звуки. Просто прям біля мене грається мій братик. Так, тепер колекція пазл. Так. Окей, почнемо, якому почнемо? Давайте з цього. І нам просто такий кусочок дерева. Це у нас під номером дев'ять. Вау. Ось як воно має стояти? Непонятно. Вроді, вроді би так. Все, я вже поняла, як воно має стояти.
Так, і давайте наклеїмо. Зараз вернуся. Так, я вернуся. Давайте тепер розпаковувати ось цей пакетик. Відкриваємо. Це у нас кусочок хмаринки попався. І це в нас під номером двадцять два. Так. Ні, це не двадцять два. А, це двадцять три. <laughs> Так, сюди отак наклеїмо. Так, наклеїмо. Готово. І ось так у нас виходить. Тепер колекція Памва. Зараз розпаковувати. Ой. І нам попався сам Памва під номером один. Такий самий майже як тут, так? Майже такий самий. Ось такий от. Давайте зараз наклеїмо його сюди. Ось так. Тепер у нас колекція морозива. Ось у нас взагалі ще дуже легко відкрилося. Стоп. А який це нам? Це морозиво ось таке от. Так воно виглядає. Як ви думаєте, з яким воно смаком? А барабанне дров воно з смаком з м'ятою. І за те, що у нас немає на ньому номера, тому ми наклеїмо його під номер один, бо він мені дуже подобається.
Сюди. Так, ось так у нас вийшло. Ходить. І тепер ми будемо розпаковувати нашу новиночку. І дивіться, як я оформила. Всього тут вісім пакетиків, так? Тут у нас є три. один, два, три. І тут у нас є всі інші. Як ви думаєте, де попадеться? Тут чи тут? Мені дуже цікаво. <laughs> Так, відкривати. Мені попалося на першій сторінці, це під номером два. Ось такий. Ой, такий. Ні, зараз вернуся. Все, я вернулась. І давайте наклеїмо під номером два. І клеїмо. І ось так у нас вийшло. І на цьому наша розпаковка підійшла до кінця. І ви були на каналі Катя Янчук. І всім пока. Ви були на каналі Катя Янчук. До нових відео. Всім пока!